Друзі мої, всім привіт! Ну ось і перше моє відео після дуже довгого такого розлучення. Не знала я вже, чи вести свій канал, чи не вести. Багато чого в житті змінилось, багато чого в думках і в країні нашій досі продовжується війна. Але сьогодні, ви знаєте, продивилася свої канали і Танюша, і другий канал свій «Радість життя». І якась така просто взяла ностальгія, якось, не знаю, в душі щось таке <laughs> шевельнулося. І спочатку я думала, ну що я можу зараз вже показувати, що я можу людям розказати, в кожного якась своя зараз історія, свої думки, але сьогодні так само продивилась ті канали, думаю, ну коли я починала свій канал Танюша, що я могла розказати людям? Я могла тільки своїм прикладом вам показати і хотіла не просто показати, а якось допомогти, щоб ви повірили в себе, що життя після видалення жовчного воно є. Треба вірити в себе, в своє здоров'я, в свої сили, трошки змінити ставлення до харчування і все буде добре. Тому зараз я щось так посиділа, подумала, думаю, а чому б ні? Чому б не показати знову свій приклад, що ми живемо, є та радість життя, вона трошки інша. РАДІСТЬ ЖИТТЯ 100% буде, звісно, що після нашої перемоги. Але зараз так само у якихось таких битових малих речах все рівно шукаєш радість життя, бо заради цього зараз наші хлопці відстоюють нашу країну. Тому якось так, знаєте, сама собі сказала: Таня, мабуть, з чогось починай. Чесно сказати, навіть не знаю, про що розповідати, бо якоїсь такої теми зараз навіть для себе не бачу чіткої.
Задумка була і нового каналу все-таки в тому, щоб трошки відділити себе від отого каналу Танюша, де тільки була мова про харчування. І я якось хотіла показати, що після видалення жовчного харчування треба наладити в перший, другий, третій місяць і жити своїм життям. І в мене так само. Я не прив'язана ні до якого харчування. Я просто розумію, що в мене нема важливого органа в системі травлення, і тому в мене просто оздоровче харчування. Воно буває різне на сьогоднішній день в зв'язку з нашою ситуацією. Буває, що немає якогось такого чіткого режиму у мене, але здорове харчування, воно все-таки в привичку війшло. Тому, мабуть, буду трошки розповідати про те, що я готую, якісь рецептики свої, може хтось візьме собі на примітку. Ну, про що? Канал хотіли так само зробити такий, знаєте, теплий, сімейний, де буде просто розказуватись про українське таке битове життя. Тому, ось бачите, сижу зараз знову літо уже на носі. Сьогодні я знімаю, це 29 травня в нас. І вже за 3 дні вже все, червень місяць. У мене вже ось так буяють іриси. Трошки вам буду розповідати про свої квітники, які я роблю там, де тільки можна. <laughs> Їх вже хватає кругом, але в мене знову дві нових клумби. Так що про свої якісь буду квітки розповідати, що я як там вирощую. Ще така в мене є задумка, бо дуже багато квіток у мене вже такі, що треба просто їх розсаджувати. Викидати жалко, тому якщо комусь щось приглянеться, пишіть на осінь, можна буде посилочкою вислати. Ну, що ще? Зараз вийду на город, покажу ж свій так само город. Так, ось тут, а бачите, ось тут розкопала, в цьому році нову клумбу зробила. І експерименти з колесами я продовжую. В цьому році знову у мене тут посаджена капуста, перчик, трошки баклажанів. І он там видно ото два таких гарних кущика, це в мене там полуниці, клубніка.
Отут колеса, це я вже підготовила, буду розсаджувати ось оту клубнику. Дуже мені сподобалась ця клубника в колесах. На городі сохне, а ось тут в цьому році дуже так мені гарно поливати і росте непогано. Так що ось такі експерименти продовжую. Покажу вам свої грядки. В цьому році теж у нас трошки, ну тут зараз всі мої друзі, то ви знаєте, що в нас ці були грядки короба. І я розповідала, що гниють вони потроху в нас. Ми щось підстроювали, але вже все. Те, що ще стоїть, то стоїть, а ось оці дві грядки вже все познімали, все позгнивало. Ці грядки в нас простояли, ось оці короба із нової доски, ну 10 років точно. Так що хто захоче такий короб зробити з нової доски, на 10 років її хватить. Але краще, якщо щось є, ось бачите, тут чоловік в тому році зробив із старого шифера. Тобто це прослужить набагато довше і всім буде менше мороки. Бо дерево є дерево, хоч воно й стоїть, але нам приходилось все рівно його ремонтувати. Трошки доска є доска, вона ж крутиться, і приходилось, ну, трошки вирівнювати ці всі короба. Так що попробували в цьому році, познімали, просто ставили ці грядки, помідори, до речі, там в мене в цьому році. Побачимо. Думала їх зовсім вже землю розрівняти, але чоловік каже, давай спробуємо. Якщо сподобається тобі, то може так і залишимо. Буде просто без всяких коробів, а ось отака грядочка. Ну, побачимо, чи не буде вона розсовуватись. Оце саме головне. Зараз в мене таке питання, чи не буде розсовуватись без укріплень бокових. Ну, ось такий мій городик. Там видно, в мене смородина, ми посадили. Далі, отак, зараз підемо, там в мене лаванда. Ну, це все я буду вам показувати. Про свій городчик буду розповідати. Це такий буде для вас обзор зараз. Про що ж все-таки буде канал? Ну, моя тепличка, зелень, ось бачите, скільки салату. Так що, так як я і говорила, трошки про харчування теж буде на каналі. Шпінат зараз, салат і отам редиска. Ну і цибуля, часник, це вже зрозуміло.
Так, ну і ще, мабуть, ми таку будемо сторіночку вести, як наше будівництво. Стояло воно у нас стояло, ми ще до війни почали так активно там щось робити, але прийшла війна в країну, в кожну нашу сім'ю, тому все зупинилося. Але як не скрутно зараз із грошима, і з усім, але потрошку щось все-таки вирішили робити. Буває, звісно, такі дні, що <laughs> у нас тут буває то тихо, то гучно. Думаєш, чи його варто продовжувати, чи ні, але вирішили, будемо шевелитись. Трошки щось робимо і теж буду вам показувати, може теж комусь буде на замітку. Так, зараз покажу. Зараз займаємось, он, бачите, в нас прокопано, там проложили каналізацію. Так що ось такий маленький обзорчик. Перше відео, не знаю, хочеться передати всім своїм друзям, тримайтеся, продовжуємо жити, вірити в наших хлопців, в наше ЗСУ. За всіх молимось, чекаємо на нашу перемогу і все-таки продовжуємо жити. І, мабуть, все-таки буду не тільки вас, а й сама себе надихати на позитив і на те, що ми живі і будемо жити. І все в нас буде добре. На цьому буду перше своє відео закінчувати. Всіх люблю, цілую. Ну і сподіваюся, що тепер буде мій канал оживати. Так що до наступних нових відео. Пока-пока!